В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 29 червня. Саме цього дня 1849 року народилася Олена Пчілка, мати Лесі Українки, сестра Михайла Драгоманова, українська письменниця, публіцистка, громадська і культурна діячка, етнограф і перекладачка. 1974 року винайдено пульт дистанційного управління телевізором. У календарі ООН День Дунаю, а у католиків День святих Петра і Павла. Після чотирьох вихідних поспіль Україна приступила до праці, отож уже найближча субота для нас буде робочою. А головною подією останніх днів було, безумовно, відзначення Дня Конституції України, ухваленої 20 років тому. З цієї нагоди вчора у Києві пройшло урочисте засідання Верховної Ради, а в Житомирі учасники святкування Дня Конституції розгорнули на Майдані Корольова державний прапор розміром 18 на 12 метрів. Світ продовжує жваво обговорювати події 21 століття, як її вже встигли охрестити референдум у Великобританії, на якому англійці проголосували за вихід країни з Євросоюзу. Цей процес виходу буде, певна річ, не блискавичним, однак дуже серйозно вплине на політичне та економічне життя Європи. Прем'єр-міністр Великобританії Кемерон вже подав у відставку, а от збірна Великобританії з єврофутболу вже вийшла. Маю на увазі чемпіонат Європи 2016. За його бортом залишилися також інші гранди європейського футболу, у тому числі чинний чемпіон континенту Іспанія та Англія. У чвертьфіналі, отже, гратимуть наступні чотири пари: Польща, Португалія, Вельс, Бельгія, Німеччина, Італія та Франція, Ісландія. Перший із цих поєдинків Польща, Португалія пройде завтра, 30 червня. Вчора потужна злива затопила міста Хмельницький і Кам'янець-Подільський та частину Києва. Внаслідок негоди 99 населених пунктів опинилися без світла, у тому числі 21 на Житомирщині.
І про інші резонансні події в Україні та світі. На проведення пісенного конкурсу Євробачення 2017 претендують 5 українських міст – Київ, Дніпро, Одеса, Львів та Херсон. Яке з них прийматиме євро, покаже конкурс. Кабінет міністрів змінив список професій, які дають право дострокового виходу на пенсію. Футбольна команда «Дніпро» з міста Дніпра відмовилася від подальших виступів у вищій лізі України. В аеропорту Стамбула від терористичних актів загинули 31 чоловік, майже 150 поранені. У Китаї торнадо з градом убив 78 чоловік. А в Сполучених Штатах Америки синоптики попередили, що у перші дні липня в країні можливий суперпотужний землетрус та ураган. А медики назвали алкоголь фатальною причиною захворювання на рак. А на Житомирщині не вщухають пристрасті довкола перейменування вулиць. Далі наш репортаж.
Вивчаючи нову картосхему Житомира, виникає враження, що це зовсім інше, якесь незнайоме місто. І не дивно, у зв'язку із законом про декомунізацію в Житомирі перейменовано 119 топонімічних об'єктів. Всі ці зміни відображені в новому буклеті.
Навіть члени комісії з топоніміків, ті, хто готував ці рішення, багато місяців працювали, не всі можуть запам'ятати відразу, їх все-таки багато. Тому ми випустили отакий путівник, довідник, який складається з двох, власне, тематичних частин. Перша частина тематична – це така невелика схема Житомира з переважаючим жовтим кольором. Це схема, яка підписана українською і англійською мовами, тобто розрахована відразу ж на туристів іноземних, де всі назви ми читаємо, бачимо нові. Але крім того, під самою схемою внизу ми бачимо список, оце головне, список перейменованих топонімічних об'єктів. І це не просто список, а список з поясненнями, анотований список.
Зворотня сторона буклета має назву «17 миттєвостей міста над Тетеревом» або деякі туристичні та топонімічні цікавинки й родзинки Житомира. І тут туристи можуть почерпнути інформацію про наші визначні місця, а житомиряни дізнатися нові факти про ці об'єкти.
Ця інформація в такий спосіб гумористичний, тобто з долею гумору. Наприклад, ну от тут є такий сюжет, відома всім Артеміда або Діана, богиня полювання в парку імені Гагаріна. А сюжет називається «В Житомирі медичні операції роблять навіть богиням». Чому? Тому що насправді вона ж була без руки багато років. Війну так трапилося, що постраждав цей пам'ятник і відірвало руку. Ну, очевидно, уламком якимось від снаряда.
І багато років вона стояла інвалідом, так би мовити. А потім все-таки на заводі автозапчастина зробили руку, приварили і досить вправно, може, навіть хто не знає, то не помітить.
За кілька днів в Житомирській міській раді відбудеться презентація картосхеми, після чого вона з'явиться у вільному продажу.
І ще про нерядові події у нашому краї. В Олевському районі пройшов пісенний фестиваль «Зорі над Убортю». Агроекологічний університет провів до Дня кінолога виставку собак. Завтра у Державному університеті імені Івана Франка випускникам вручать дипломи. А Інститут культури і мистецтв – випускний бал студентів. У Житомирі поліція затримала автомобіль БМВ, у багажнику якого п'яний водій 6 годин возив жінку. Обласне телебачення розпочало новий проект «Село, а в ньому люди». А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук військового і політичного діяча Симона Петлюри. Після Шевченка долю поводиря національного ідеалу українського народу прийняв Іван Франко. Це високе покликання він гідно і з честю виконав. І трохи незвичайного. За народним календарем 29 червня вважається найтихішим днем року. Наші предки казали, на Тихона, себто саме цього дня, сонце йде тихіше. З Тихона закінчується молоде літо, настає зріле. У цей день влаштовували обіди для людей, які удобрювали поля. Також наші пращури примітили, якщо бджоли вранці граються, буде ясний день, а як товчуться, нервують – до негоди. Тож я бажаю вам гарної погоди і приємного настрою. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.